Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок другий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сорок вісім тисяч триста тридцять особин за добу, одна тисяча вісімдесят, танків одинадцять тисяч п'ятдесят шість одиниць за добу, сім. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, сім. Артилерійських систем тридцять тисяч вісімсот дванадцять одиниць за добу, тридцять п'ять. Реактивних систем залпового вогню одна тисяча чотириста сорок вісім одиниць за добу, дві. Засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті одна одиниця. Літаків чотириста двадцять одна одиниця. Гелікоптерів триста сорок одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сорок сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, сто двадцять п'ять, крилатих ракет три тисячі п'ятсот тридцять п'ять одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн п'ятдесят шість тисяч триста сімдесят одна одиниця за добу, сто п'ятдесят вісім, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!